Вітаю вас на каналі Рослинний світ. Дякую всім, хто підписався на мій канал. Сьогодні я розповім, як виростити фікус бенджамін з черенків в домашніх умовах. З черенків можна виростити рослину як для себе, так і в подарунок близькій людині. Найкращий період для вирощування черенків проводиться навесні, влітку, а також вони непогано приживаються восени. Спочатку потрібно зрізати секатором з верхівки деревця гілочки довжиною десять-п'ятнадцять сантиметрів. Зрізати потрібно близько до вузла під кутом сорок п'ять градусів. Далі з зрізаної гілочки видаліть зайві листочки, залиште три-чотири листочка зверху цієї гілочки, а також потрібно обрізати половину листа. Це скоротить менший рівень втрати вологи, що буде випаровуватися в подальшому. Ось такий вийшов у вас череночок для висадки. Якщо знизу черенка виділився молочний сік, то його потрібно обов'язково змити, щоб не перешкоджав повноцінно розвиватися кореневій системі. Після цього, як змили молочний сік з черенка, то потрібно вмочити нижню кінцівку гілочки у корневин, щоб швидше пускали корінці. Далі висадіть у пластмасовий стаканчик на глибину п'ять сантиметрів у родючий добре дренований ґрунт. Ґрунт можете зробити самостійно. Це одна частина деревної листкової землі та одна частина торфу. Усе це добре між собою перемішайте. А також ґрунт можете купити у квітковому магазині для фікусів або універсальний ґрунт. Після висадки черенків полийте, а далі у подальшому потрібно тільки кожен день збризгувати із пульверизатора навколо рослин, щоб підтримувати вологість повітря. Через місяць з'являться корінці довжиною два-три сантиметри. Тоді їх можна висадити в горщик із землею. А ще є інший спосіб, як виростити фікус бенджамін. Готові зрізані гілочки поставте в посудину з водою кімнатної температури. Щоб уникнути загнивання у воді черенків, то розчиніть таблетку активованого вугілля. У подальшому вода не буде закисати і її не потрібно так часто міняти. А також у воду додайте трішки корневин для стимулятора росту корінців. Коли з'являться корінці довжиною два-три сантиметри, то пересадіть рослину в горщик із землею для подальшого зростання. Тепер ви знаєте, як виростити самостійно в домашніх умовах фікус бенджамін. На цьому я прощаюсь з вами. Ставте вподобайку та не забувайте підписуватися на мій канал. На все добре, до зустрічі!